Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, в неділю, сьому неділю після Пасхи, неділю, яка передує Святій Троїці, ми молитовно згадуємо всіх отців Першого Вселенського собору, які установили істину. І в цю неділю ми читали Святе Євангеліє, в якій Господь наш Ісус Христос молиться, молиться Отцю Небесному за всіх нас, за увесь світ, за тих, як каже Господь, кого ти, Отче, дав мені. І в молитві Він просить, щоби Господь, Бог, Отець Небесний, наповнив всіх нас істиною. Сказано у Святому Писанні: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Сьогодні, в час тяжких випробувань, Україна шукає цю істину. Україна, ми, українці, шукаємо волю, волю, істину і боремося за них. Ми не шукаємо чужого, ми шукаємо свого. І як Господь Ісус Христос молився Отцю Небесному за нас з вами. І ми, шукаючи істину, не по, ні в якому разі не повинні припиняти нашу молитву. Молитва до Отця Небесного – це один із аспектів нашої війни. Бо війна, ця війна є перш за все сакральною, духовною війною. Це підтвердила і сама Росія, назвавши війну Росії проти України священною війною. Не буває священної війни. Війна завжди це кров і страждання людські. Але назвавши війну священною, вони утвердили в те, що це перш за все сакральна, духовна війна. Війна не просто між людьми, росіянами, українцями, війна між добром і злом, між правдою і неправдою.
А де у кого правда, а де і у кого неправда, дуже просто зрозуміти, хто прийшов у чужий дім, чи є в нього правда. Він може прикриватися любими лозунгами, істинами, але це буде неправдива істина і брехливий лозунг. Ми ж не йшли в чужу хату. Ми у своєму домі захищаємо своїх дітей. І це є істина. І в цій істині ми сьогодні стоїмо в боротьбі, в праці і в молитві. Молячись, Господь наш Ісус Христос закінчує свою молитву сьогоднішню і просить у Отця Небесного радості. Хай радість їхня, тобто нас з вами, буде повною, просить Господь. Сьогодні так хочеться цієї повної радості. Бо навіть у свято ми відчуваємо тривогу. Літають ракети, гинуть наші хлопці-захисники, і лється кров по всій землі. Людська кров. А людська кров не водиця. Людська кров – це біль і страждання. Хочеться радості, миру і Божого благословлення. Ми можемо зброєю відвоювати нашу землю. Ми зброєю можемо захистити наших дітей. Але тільки в молитві і в істині ми можемо знайти справжню істинну радість, радість з Богом нашим Ісусом Христом. Саме тому в цій сакральній війні, в цій духовній війні я закликаю, завжди закликаю наших воїнів і закликаю нас з вами. Молімося, молімося день і ніч, як молилися святі отці Першого Вселенського собору і в молитві утвердили істину, як молився Господь наш Ісус Христос і закликав цю істину для всіх нас з вами. Готуючись зустріти Святу Троїцю, зелені свята, молімося і в цій молитві готуємося зустріти перемогу.
Здається, це буде не скоро. Здається, що перемога дуже далеко. Але повірте Богу нашому, Боже благословлення може прийти в любу хвилину. І як Господь Бог переміг смерть за три дні, Він може змити всю нечисть із нашої землі. Але з наших душ ми самі повинні очиститись. Саме тому будьмо готові до цієї перемоги і віруймо. Віруйте, і по вірі вашій буде вам, сказав Господь. Готуймося в молитві до Святої Трійці. Готуймося в боротьбі, в боротьбі, в праці, в молитві до нашої перемоги, до перемоги добра над злом, світла над темрявою, правди над неправдою. Готуймося, і буде ця перемога. Боже благословення на всіх вас!